З міста Полтава до нас приїхали Брашован Даніїл і Тонконог Микола. Зустрічаємо.
Давай, ти з тої сторони, я з цієї. Давайте оплески трошечки!
Одразу позитив і енергетика.
Привіт.
Привіт, хлопці.
Привіт, дядя Юра.
Привіт.
Привіт, тьоть Леся.
Привіт. Привіт, сина.
Привіт, дядя Валік.
<laughs> Здорово, пацани.
Як справи?
Нормально, потихоньку.
Отлично. Клас. Вау.
Як у вас настрій?
Так як і у вас, позитивний, все буде чітко, все буде класно.
Супер.
Тоді давайте, може, цей запал не міняти, да, не втрачати, одразу до гумору.
Щоб не втрачати.
Давайте, так, поїхали.
Давайте.
Хвилина починається прямо зараз. Поїхали.
Юрій Ткач в барбершопі.
Добрий день, як вас стригти?
Добрий день, на лисо.
100 гривень.
100 гривень?
Да.
В мене тільки 50.
Ні слова більше.
Мама кошатниця вчить уроки зі своєю дитиною. Давай ще раз. У кошенятка було 3 яблучка. Два з них він віддав Петрику. Скільки яблучок залишилося?
3.
Ну які? 3! Скільки яблучок залишилося?
2.
Як ти поняв?
По кількості ударів. Більше не підказуй.
Лайфхак при пропозиції руки і серця. Дивись, які зорі гарні.
А я ж казала, кросовки треба на ліпучках брати. 25 років не можеш шнурки. Що це?
Ти станеш моєю жінкою?
Ну, я не знаю, мені треба подумати.
Ющенко!
Так!
Люблю тебе.
Я тебе.
Це було реально несподівано.
А що ви знаєте про Ющенка взагалі? Вам 19 років.
Ну, я, скоріше всього, родився під Ющенка.
Не зачався, а родився. Це теж цікавий experience. Я готовий дати вам ще одну хвилину, яка може принести вам 5 тисяч гривень або відібрати 2 тисячі.
Да, давай. Ні,
А, рольові. Все, ми готові? Клас.
Так. Поїхали.
Син застукав батьків за рольовими іграми.
Мам, пап! Я так і знав, що пес Патрон сильніше Бетмена.
Рапунцель наздоганяє поліцейський.
Стій! Стій, я сказав. Ага, попалася. Розмова з мамою завжди однакова. Коля!
Що, мам?
Коля!
Що, мама?
Коля!
Та що, мама?
Ну відійди, я ж не буду через всю хату кричать! Незвичайний екзамен в автошколі.
Сідайте.
Добрий день, так?
Так, заводьте.
Ага.
Ага, ручку отак.
Ага.
Ну ти ж з дівчинкою собираєшся їздити.
Ну да, да.
Привикай, да.
У вас же є 5 тисяч гривень. Чи готові ви піти далі для того, щоб виграти 10?
Сільська мама, давай п'яний батько.
Ми коли вперше прийшли на «Розсміши коміка», ми мріяли про 5. Не одну, а 5. Заробили 0.
Все під ваші оплески. Можна
З Богом,
Давайте, давайте продовжувати.
трошки, да.
хлопці, давайте! Ву-ху-ху!
Фух, поїхали.
І так, російська мама попросила сина викинути сміття, трошки перепутала пакети і викинула батю.
Та ну я просто перепутал.
Что ты перепутал? Что ты перепутал? Это был твой брат Артем, мы с ним в прятки играли. Батю я еще вчера выбросила. Хомячок?
Знайома всім ситуація. Мама порізала на тряпки улюблену річ.
Мам, я не поняв. Мам, я не поняв. А де хомячок?
Це тепер носовичок.
П'яного сина вдома зустрічає п'яний батько. Пив?
М-м.
Бухав. Бухав.
Угу.
Я щось не бачу, щоб ти йшов спать. А ну быстро, щоб я тебе не бачив. Оба.
На тобі. <laughs> Все, спасибо.
Все, дякую. Давай, давай, давай по накатанні.
Хлопці, ще 10 секунд, я не знаю.
А ну, камеру можна? Ну, там, кажется, смішочок.
На жаль, Леся стрималася. Але
Можливість була.
Да.
Було класно, правда було класно?
Це факт.
Ви ще такі молоді, у вас все попереду, але це
такі зелені, у вас все
Зелені,
правда.
попереду.
Це правда, це класний старт.
зелені, так. Все, да, дякую вам.
Даніле, Миколо, дуже дякуємо вам за виступ.
Да. Дякую.
Бажаємо успіху і побачимо ще раз.
Все, всім до зустрічі, пока-пока!
Да, а вже ж. Пока.
Люби, щоб комік сміявся.
Все супер, це дуже-дуже гарний старт. Ми до вас ще приїдемо і обов'язково розірвемо.
Ми подучимося і, ну, розірвемо все, що можна.